Завдання 2. Для перевезення 60 тонн вантажу було замовлено певну кількість вантажних автомобілів. Через несправність двох із них на кожний автомобіль довелося навантажити на одну тонну більше, ніж планувалося. Скільки автомобілів мало працювати на перевезенні вантажу? Ось цю величину, кількість автомобілів, які мали працювати спочатку, ми позначимо через Х. Оскільки вони мали перевезти 60 тонн вантажу, то кожен з них мав перевезти 60 розділити на х тонн. 60 розділити на х. Це маса вантажу, який мали навантажити на кожен автомобіль спочатку. Але оскільки два із них вийшли із ладу, то залишилося х-2 автомобілі. На кожен з них навантажували, змушені були навантажувати на одну тонну більше. Тобто 60, весь вантаж, розділити на кількість автомобілів. Таким чином ми одержали ось таке рівняння. Ось цей перший дріб – це кількість вантажу або маса вантажу, яку мали вантажити на х автомобілів, на кожен автомобіль окремо. 60 розділити на х-2 – це маса вантажу, яку мали вантажити на кожен автомобіль, коли весь вантаж перевозили х-2 автомобілі. І ця величина більша від цієї на одну тонну. Розв'яжемо це рівняння. Це звичайне дробово-раціональне рівняння. Переносимо вліво всі доданки. 60 розділити на х, додати 1 відняти 60, розділити на х мінус 2 дорівнює 0. Зведемо до спільного знаменника. Х помножити на х мінус 2. Додатковий множник першого дробу х мінус 2, другого дробу х на х мінус 2 і третього дробу просто х. Одержимо 60 на х мінус 2, додати х на х мінус 2 і відняти 60х. Це дорівнює 0. Розкриваємо дужки в чисельнику. 60х Відняти 120, додати х у квадраті, відняти 2х, мінус 60х. Знаменник перепишемо без змін, х на х мінус 2, і весь цей дріб дорівнює 0. Зводимо подібні члени. 60х і мінус 60х знищується. Залишається х у квадраті, відняти 2х, відняти 120, розділити х на х мінус 2 дорівнює 0. Переходимо тепер до системи. Перша умова. Чисельник прирівнюємо до нуля, а знаменник нулю не дорівнює. Розв'язуємо спочатку оце квадратне рівняння. Підберемо корені усно. Добуток коренів дорівнює мінус 120, тобто вони мають різні знаки. Сума коренів дорівнює 2. Число із меншим модулем буде від'ємним. Модулі цих чисел будуть 10 і 12. Отже, х перше дорівнює мінус 10, х друге дорівнює 12. Оскільки х ми позначали кількість автомобілів, вона не може бути від'ємною, то ось ця відповідь не задовольняє умову задачі. Тільки ось це число відповідає нашій умові. Отже, відповідь. Для перевезення вантажу спочатку треба було взяти 12 автомобілів.